Життя приносить біль, травми. Те, що ми пережили, залишається з нами назавжди. Іноді ми не знаємо, як позбутись тих спогадів і як залікувати ці рани. Ми наче застрягли в часі і не можемо вирватися на волю. Але Христос одержав перемогу, щоби бути поруч з нами. Він переміг смерть, гріх та темряву. Він воскрес і приніс свободу. Кожен, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. Не мовчи. Розкажи про Христа та Його любов тим, хто ще знаходиться в полоні болю та гріха. Бог хоче, щоб всі люди спаслися.